If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it,
Good morning, children! Доброго дня, діти! Подивіться на дошку. Що ви на ній побачили? А як ви гадаєте, про що ми будемо говорити? Де можна зустріти всі ці предмети? Кожного ранку вас приводять сюди батьки. Ви здобуваєте тут знання, граєте в різні цікаві ігри. Так, це школа. Англійською мовою школа буде school. Давайте всі хором повторимо це слово ще раз. School. Молодці! Ви помітили у мене на спині ту річ, яка у кожного з вас є? Так, звісно, це портфель. Ми його будемо називати з вами чарівним словом bag. Давайте всі хором повторимо. Bag. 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 Well done! Як добре! Ми з вами вже вивчили два нових слова. Давайте знову їх повторимо. School. Bag. School. Bag. А ви любите загадки? А відгадувати їх? Guess. Здогадайтесь. Кожен з вас мене тримає, коли читає, відкриває. Я знаю літери всі-всі, казки й вірші, слова й пісні. Ну що, здогадалися, що це? Так, звісно, це книга. Але ж ми з вами вчимо англійську мову, тому запам'ятаємо ще одне чарівне слово. Book. Покажіть мені вашу book і назвіть її. Book. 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 Давайте повторимо всі слова, які ми сьогодні вивчили. School. Bag. Book. Давайте поглянемо, які чарівні предмети є ще в моєму bag. Абракадабра. Дістаю я ручку. Let's name it in English. Pen. Повторимо всі хором. Pen. Pen.
Pen. У моєму bag є ще одна річ. Дістанемо її. Так, це олівець. Англійською він називається pencil. Спробуймо разом повторити це слово по складах. Pencil. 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 А чи цікаво вам сказати англійською мовою цілу фразу? Це зовсім легко, і в цьому нам допоможе фраза take your. Спробуймо. Take your bag, please. Візьміть ваш портфель. Take your bag, please. Take your book, please. Візьміть вашу книгу. Take your book, please. Take your pencil, please. Візьміть ваш олівець. Take your pencil, please. Very good. Дуже добре. Можливо, ви здогадалися тепер, як ми скажемо «візьміть вашу ручку, будь ласка». Так, це буде Take your pen, please. Take your pen, please. Well done. Чудово! Сьогодні ми з вами поповнили ще вашу словникову скарбничку такими словами та фразами. School, bag, book, pen, pencil. Ви молодці! Goodbye! See you soon!